Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас є новина. Пригнали ми нового коня. Це хотів поділитися нашим событием таким. Отакий ось у нас коник. Він не наш ще. Ми його ще не купили. Ми взяли його тільки попробувати. Як він, що він. А потім вже. Так що такий невеличкий обзорчик. Може, десь хтось щось підскаже. Ми навіть його і не приганяли. Чоловік з досвідом на такій техніці їздив, поэтому по трасі, по городу, щоб, не дай Бог, ніде нічого не сталося, то краще пригнали. Ну що, оце такий трактор. Зараз я зайду сразу в середину, рік випуску його. Значить, 90-го року. Чогось написано трактор Білорусь, хоча ЮМЗ написано 6 АКЛ, 90 рік. Так. Кабіна. Кабіна в нього. Ну, не сказати, що вона зовсім кончена. Надо помить, подмарафетить. Кое-що не робить, кое-що отламане. Ну, що таке 32 года трактору? Оце таке ось сидушка. Так, печка есть. Печка есть. Предохранителей нема. Вже стоять жучки. Тут вроде б то все есть. Кое-що не робило. По-моєму, не показував, може, він не нагрівся, не показував температуру води. Вот. Давление воздуха показувало, но не дуже хорошо, там трави десь. Десь трави. Так, масло тоже показувало щось около тройки. Не знаю, це хорошо чи ні. Бог його святий знає. Так. Ну, оце такий трактор. Так.
Резина майже нова. Ще ось даже пупиришки, можна сказати, не почесувалися. Хороша резина, резина бомбезна. <clears throat> Ось у маслові все тече, тут тече. Отут текло, масло заливали. У бачку не було масла, заливали. Трактор покотився там щось. Коротше, розлили. Ну, воно і без того тут все затекше, заляпане. От. Состояние. Оце такий глушитель. Чоловік сказав, каже, судя по глушителю, він взагалі не робив. Ну, їздив мало. Плуга він не бачив, зразу скажу. <clears throat> Грузики есть. Стояв колись стартер на пускач, ну немає зараз. <clears throat> Ми забирали, не було. <clears throat> Тут теж щось десь трошки протікало, погано держить тут краник щось на пускачеві. Ну, заводиться. Хотіли там побачити, скільки мотогодин, нічого не видно, може, він і не працює. Ось тече, патрубок поміняти треба. Тут теж патрубок треба поміняти, теж підтікає, соплить, таке воно все. Тут теж мокреньке, як помиється, він ще не митий. Весь в грязі, оце не заводився трактор, мабуть, года 3-4. Грязь ще та осталася. Оце все треба буде помити. І тоді вже подивитися, де що може текти. Це дискову почепили, те, що в нас <clears throat> до китайця куплялося, ну немає більшої поки що. І він уже попробував працювати з нею. Вчора воно ж кортить. А що таке кортить, дужче, чим болить? <clears throat> Що тут? Фіксатор навіски. Дуже непогана штука. Дуже непогана штука. Не везде я його і бачив таку. <clears throat> Фіксується цей центральний винт. Оце ось тут теж все засране. Трубка бігла. Хорошо наділи, затягли, вроді б то не біжить, але все одно це все в соплях. Його помити і дивитися треба, що.
Система смазки. Ну, ще даже не засрате, все видно, все можна прочитати даже. Розетка є. Розетка, мабуть, працювала. Значить, він тягав невеличку бочечку і практично він в пахоті не був. Один раз там щось огород комусь пахали. Стопи, повороти. Повороти роблять, тільки фонарь один побитий, світ є. Ну, це такий трактор. Так що таке коротеньке відео.
Поснимав його.
Та доснімую. Все, вже прийшла ось бригада трактористів. Той вже поліз, хоч би не завели тільки. <laughs> От. Так що будемо изучати його. Будемо настраюватися, попробуємо з ним люцерку перепахати, підготовити на весну, посадити, посіяти овес надо. Поэтому надо осінню перепахати його і навесні будемо сіяти. Так що це такий до нас прибув парень, третій в нашому хазяйстві. Так що запитаємося з ним попрацювати. Всім успіхів, добра і перемоги. Слава ЗСУ!